Усім доброго дня і дякую усім, хто дивиться, якось підтримує мій канал, мене. Приїхав на міні-пасіку глянути, що тут робиться. Ну, зараз такий час, що не можу я там, ну, на всі пасіки їздити, а можу і то не в пору, коли потрібно саме-саме, а ну, коли виходить по роботі, коли вихідний. Це сьогодні, мабуть, 21 травня. Ну і вихідний маю я. І один єдиний. І багато справ насобиралось і вдома, і по машині, і в гаражі, і на пасіці. А стан моїх пасік, ну, хто дивиться, то знає, що декілька їх в мене, то такий, ну, тут ви знаєте, що на міні-пасіці, на Полтавщині перезимувало, там брат двоюрідний дивився, трохи більше половини, а ну, там проблема яка, що мало кормів, багато пропало з голоду, а ті, які лишилися, то доходять з голоду. Якщо не буде акації, то ну, ще набагато зменшиться там. Змоги поїхати туди немає, бо то треба там як мінімум тиждень, 2 неділі там допомогти їм також не маю змоги, бо ну, там охочих немає якось там годувати, а поїхати дати по мішку цукру їм, вулик засипати чи сиропу там півтони залити теж, і рамок в мене медових. Ну це ж, розумієте, там як на 30 штук це треба там по 5 медових рамок на кожен вулик, щоб якось допомогти. Ну, типу, що така обстановка. Не дуже на Полтавщині. На Волині дядько там трохи дивиться. Ті, які пропали за зиму, то він ловить рої, садить. На Волині з роями проблема. Погоди немає, ну не було, сьогодні перший теплий день, то не було погоди, що на Полтавщині, що на Волині. То, ну, так як дядько дзвонив, розповідав, вперше за його, типа, багатолітній стаж, більше 65 років, то і перший рій пішов 22 квітня, такого не було ніколи. А незважаючи на холодну погоду, рої виходять, ночі холодні, там, ночі там бувало плюс 4, плюс 2, і рій виходить, ну, в день же ж сідає, якщо високо сідає, нема змоги його зняти, висить 2-3 дні і просто обсипається, ну, осипається.
І таке теж не було ніколи, типу, в дядька в практиці, щоб рої осипались з дерев. Ну, вони зазвичай, як тепло, то десь перелітають, знаходять місце собі, а це тупо потрошки-потрошки обсипаються. Така обстановка, ну тут, знаєте, тут приїхав подивитись ті одводки, що я робив, чи матки повилазили, чи ні з тих маточників. І що брату на Київщину давав два пакета, ну, типа з цими матками, що штучне роїння, чи там лишився розплід, чи вони маточники затягнули. І оце ж перший день такий теплий, якби, то також, ну, невідомо, коли та матка облітається, можливо, вона повиходили матки, які там раніше 1 травня робив те штучне роїння. І, можливо, матки повиходили, не могли змоги, не мали змоги, бо холодно облетітися. А зараз тепло, я буду втручатись, теж не досить добре. Ну, можливо, буде щось цікаве там, чи якась обстановка, то покажу. Да й таке. Обстановочка така собі. Потрібно було ще раз приїжджати там, де робив, ну, типа, забирав розплід в сторону, треба було в тому розплодові, ну, я лишав по одному маточнику, треба було ще раз приїжджати через неділю і видаляти зайві маточники, які нові потягнули. І ті, що я лишав, то вони матки повиходили і пішли з роями, а нових кучу маточників понатягували. Значить, в цьому то одну матку виходила з маточника, випустив вулик, маточники всі видалив, а одну взяв коробочку і поставив в той вулик, що брату давав. Маточники там були свіщові, отут всі повидаляв, матку поки в коробочці, потім випущу. А в тих, то типа так якби ройові були. В тому лишив маточника одного. Теж були, що то, що лишав, вийшла матка. В цьому то 4 матки вийшло, ну, одну бачив, ну, маленька, ще не запліднена, а нових не натягли. Ну, типа, може, тоді натягли ще раніше. 9 вроді травня був останній раз. Це я брату звідси давав матку, то тут маточники 4, мабуть, натягли, ну, свіщові також, то одного лишив. А це одна єдина, що матка лишилась, ну, що була, типу, так якби штучне роїння.
Що від неї забрав весь розплід, і це весь розплід, що тут є, тут її, типа, ну, вона вже, я не знаю, скільки їй років, я в минулому році на ній пробував штучне роїння, і це знову. Ну, і в мене в планах було, щоб генетику змінити, щоб довести до того стану, щоб вони, ну, свіщові маточники повитягували. Отак, як дивитись, краще так дивитись, ну, то вона вже трохи дірявчато сіє. І трутні, ну, бо, мабуть, вона вже трохи в годах. Це після зими, типа, рамки не дуже вони так перезимували, бо трохи поносились. Це нова рамка. Ну, я нагадую, що було холодно, взятку взагалі не було, то вони, що могли, відтягли і зачервили. Ну тут не дотягли навіть, ну, бо взятку нема. Нема оператора. Погано. Типа, знімати через те в мене так виходить, що не знімаю. Ну і бачу, що багато трутового розплоду, бо кажу, що воно хоч і штучне було роїння, але матка вже стара. Не знати, скільки років там вже. Це зараз пошкребу, можливо. Ну, суть в тому, що червить добре і маточники, он матка, до речі. Де? Десь. А ось помічена. Ну, спосіб добрий. То було б три, але кажу, дві брату, рамки легенькі зовсім. О, це також нова. Не було сили відтягнути, щось начервили. У мене там є в одному рамка з медом старим, то зараз цим, ну, минулорічним. То зараз цим. Тут вже медова пішла. Це нова. Треба її ближче поставити в гніздо. Раз, два, три, чотири, п'ять рамок з розплодом. Ну, кажу, нагадую, що треба ще раз передивлятись маточники, щоб не пороїлись. Ну, як де. Гарного дня всім, до побачення.